Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий сонячний ранок. Небо прозоре, ні хмаринки. І це гарно. І не спекотно. дев'ятнадцять градусів тепла. Дуже і дуже гарна липнева погода. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене в кабінеті календар, і там п'ятнадцяте липня підкреслено червоним кольором, викреслено. Я все думав, думав, що то за свято, гадав, не згадав. Сьогодні у Ігоря, мого колеги, <laughs> друга день народження. Може, то він так пошуткував <laughs> червоним кольором. Я вітаю його від цього серця, від цієї душі зі святом. Бажаю йому всього-всього-всього. Ну і найголовніше, ні, ну, здоров'я, щастя, то звичайно, і найголовніше, щоб війна закінчилась, він повернувся до своєї звичайної справи. І ми разом працювали. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, ці шахеди чи як їх там герані. Над Харковом літали, дружина читала, читала. Той на Салтівку полетів, то на Залютіно, той вивчали, вивчали географію Харкова по польотам Б П Л А. Ну, на жаль, війна не закінчується, тому літають, щось там вибухає. А ми чекаємо і сподіваємося. Щось там заокеанський президент ще каже, п'ятдесят днів і буде мир. Ну, будемо чекати. п'ятдесят днів не так багато. Все, усім гарного дня, гарного вівторка. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, bye-bye, мої любі. Пока.